Насчет виборів, у мене саме головне, щоб закінчилась війна і перестали втрачати життя наших українців. Це саме головніше.
Если будет возможность такая, ну, в смысле, в связи с войной, то не помешало бы, потому что я не очень доверяю этой власти, скажем так.
Отам от прапорці ми тільки що п'ятерох поставили, п'ятьом хлопцям нашим. Отам. От. І якщо проводити вибори і думати про американців, то хто відповість за отих от ребят, котрим ми прапорці поставили?
Ну, як ми можемо проводити вибори, коли людей немає в Україні, всі повиїжджали? Як ми можемо провести вибори? Це ж дитячий сад.
Змішане ставлення. З одного боку, я розумію, що довге непроведення виборів веде до узурпації влади. З іншого боку, дійсно під час війни вибори з усіма дотриманнями стандартів провести дуже складно. І якщо і проводити вибори, мають бути якісь гарантії, що в цей час не будуть нас бомбити, що хлопці, які на передовій, можуть спокійно зробити волевиявлення і на них не будуть давити.
Ну, не получается ж провести выборы. Вот как ребята, которые на фронте, как они будут голосовать?
Я вважаю, що це недоречно. Ну, я розумію тиск весь, який типу цивілізований світ, да, робить на Україну, але давайте розберемося з більшими проблемами.
Якби вибори в Україні проводились найближчим часом, за кого ви б голосували?
За Зеленского. Если он сидит, хай уже сидит. Хай уже до конца сидит. Сейчас поменяется власть, станет кто-то другой, начнется переворот везде, во всем.
Мені б дуже хотілося, щоб Валерій Федорович Залужний виявив бажання балотуватися на президента.
Порошенко і Залужний.
Я бы могла отдать свой голос за Порошенко.
Якщо чесно я, то я б віддала за Залужного.
Я за Залужного.
Я Залужний, я скрізь писав.
Це наш генерал, да.
Зараз немає навіть кого вибрати, чесно кажучи, з тих, <laughs> хто мав би там бути.